Дитячий, дівчата, дитячий, новенький, на резиночки, не промокашка. Розмір шістдесят, шістдесят шістдесят п'ять ширина, довжина. Подожди, дівчата, щось написано непонятно. Ось переміряю. Коротше, дівчата, не буду її показувати. Хто її буде брати? А, дівчата, м, і, е, два одинакових було у мене. Два однакових. Може, на цьому написано, зараз подивимося. Так, дівчата, два одинакових. сто двадцять на шістдесят, дівчатки, два одинакових. сто двадцять на шістдесят. Не промокаючи, дівчата, по сто гривень, хто хоче. Код один і код буде два. сто двадцять на шістдесят наматрасники е, не промокаючі. сто двадцять на шістдесят. Код один і код буде два. Два штучки є, дівчата, по сто гривень.